Знову повертаємося до, та, до мітингу, до акції протесту під посольством Ірану.
До мітингу.
Там перебуває наша колега Вікторія Максимова. Нагадую, що люди протестують під посольством Ірану проти того, що Іран надав Росії зброю для вбивства українців. Віко, ти вже з нами на зв'язку. Розповідай, будь ласка, що відбувається під посольством Ірану.
Вітаю, колеги. Дійсно, сьогодні під посольством Ірану зібралося чимало людей. Вони всі говорять про те, що Іран має безпосередню відповідальність за те, що гинуть люди і гинуть діти в, діти в Україні, тому що Іран надає зброю країні терористу Російській Федерації. І сьогодні тут присутні були депутати, народні депутати України. Один з них Олексій Гончаренко. Він зараз перебуває поруч зі мною. І пана Олексія розпитаємо. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, як вважаєте, яка зараз головна мета українських людей, що ми маємо зробити і що маємо зробити на політичному рівні?
Ну, всі українці обурені цими терористичними атаками з боку іранських дронів «Камікадзе», які просто, ну, фактично нищать і руйнують життя людей по всіх містах України, і в Києві, і в Одесі, і в Запоріжжі, і в Миколаєві, і в інших містах. І нам це треба зупиняти. Тому я подав проект постанови Верховної Ради України, який передбачає розрив дипломатичних відносин з Іраном, визнання Ірану країною-терористом, а, і звернення з відповідними ж пропозиціями до всього світового співтовариства. А, сьогодні ми вже бачимо першу реакцію. Міністр закордонних справ України Кулеба сказав, що так, треба розривати дипвідносини. Тобто, ну, не дарма ми це робимо, і це треба робити щонайшвидше. Сьогодні от ми разом з небайдужими українцями вийшли сюди, до посольства Ірану в Києві. Його не має бути. Це посольство треба закривати, бо це Іран, це е, просто режим, який вбивчий, терористичний і який став самим найбільшим союзником Путіна. Тому ми маємо з цим боротися. До речі, в самому Ірані цей режим також ненавидять люди, вони також там борються за свою свободу. І от протягнути руку тим, хто бореться проти цього режиму, ми можемо. А от всьому цьому режиму ми маємо все зробити, щоб він щонайшвидше впав. Ну і не забуваємо про наш літак, який був збитий міжнародних авіаліній України, там в небі над Тегераном. І до сих пір ані фінальних результатів розслідування, ані виплат компенсацій, ані нічого не відбулося. Тому в нас величезні проблеми з Іраном давно, і вже час переходити до дій. Не просто говорити, а розривати відносини. Знаєте, ну ми вже маємо такі, у нас чорно-біле життя. Ми не можемо більше терпіти це зло.
Пане Олексію, коротенько запитаю, як думаєте, чи буде покарання якесь для Ірану за те, що він зараз робить, за те, що Стільки вже вбивств українських людей відбулося і завдяки цим саме дронам, і ще ракети «Земля-земля» збираються надати Росії.
І, судячи з усього, ще й надали інструкторів, які вчать всім цим користуватися. Ми маємо все зробити, щоб така відповідальність була. І я впевнений, що вона буде як для путінського цього злочинного режиму, так і для всіх його поплічників, найбільшим з яких сьогодні є Іран. Взагалі це така сьогодні вісь зла. Північна Корея, Іран і Росія на чолі всього цього. І нам треба зайняти наджорстку позицію, тому що ну, нам не, ми не маємо більше гратися в якісь ігри з ними. Жорстка позиція. Я дуже дякую вам.
Дякуємо дуже. Дякуємо, що приділили нам час. З нами був Олексій Гончаренко, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність». Нагадаю, що він завжди свої думки розказує і на Ютубі, де дуже відомий він ще і як лідер думок. І сьогодні він розповідав про те, що, на його думку, має зробити Україна, аби сказати максимально, що не згодна з тим, що Іран підтримує тероризм, підтримує вбивство українців і чи не єдина країна в світі, власне, яка підтримує війну Росії проти України. І ми знаємо, що буквально вчора е, яка страшна трагедія відбулася в середмісті столиці. Е, Спальний будинок потрапив, власне, шахед, цей дрон, і загинула вагітна жінка і її чоловік. Тому сьогодні люди обурюються взагалі тим, що є такі країни, як Іран, які підтримують Російську Федерацію. І, звичайно, тут важливо сказати про те, що згадували і про катастрофу, яка відбулася в Тегерані. Це був літак української авіакомпанії МАУ, і восьмого січня дві тисячі двадцятого року відбулася ця трагедія. Згадував і пан Олексій про це, що ніяких компенсацій, власне, Україна не отримала від Ірану, не отримала і чорних скриньок, і при тому, що Іран визнав, що він збив тоді український літак ракетою. Колеги, такі новини на цю годину. Передаю слово вам.
Дякую тобі, Вікторія. Вікторія Максимова з-під посольства Ірану, де відбувається акція протесту.